Друзі, привіт! Сьогодні понеділок. Зазвичай в понеділок я займаюся сама, але тут такий сніжок, і мені захотілося з вами поділитися ним. А сніжок на хвої дуже пахне.
Сьогодні про те, що можна зробити дуже швидко.
Якщо ви піднялися трошки раніше і прибігли в гарне місце, де свіже повітря. А по-перше, продихати. Ну, це називається в йозі пранаяма. А якщо по-простому, це ви одну ноздрю закрили, легенько вдихнули, щоб повітря зимою вспівало прогріватися. Тому що літо – це літо, і у йогів завжди літо там в Індії, <laughs> а у нас зима ще є. І тихенько на другу ноздрю. Вдихнули, а це і видихнули. Так. Продихали це все. Коли ми продихуємо, свіжа енергія, вона виштовхує ту, що була застоявшися. Хто в езотериці, той знає, що там не тільки енергія, там все, там наше життя. І це життя, воно запускається заново з свіжими енергіями. Це по-перше. По-друге, зараз покажу вправу, дуже проста. Можна, я її називаю витрушувати перину. <laughs> А так в цигун вона називається, а в цигун ця вправа називається залізна рубашка. Чому залізна рубашка? Тому що ми робимо наше тіло більш сильним, наші м'язи на всіх рівнях. Як ми це робимо? Ми простукуємо своє тіло, але треба знати, як простукувати. Зверху вниз, знизу вверх. Ми простукуємо зверху вниз. І по ходу лімфи. Оскільки я масажист, то я це знаю, це краще, ніж просто так. І ми беремо легенько, отак пальчиками простукуємо голову. При цьому обов'язково ще видихайте. І вдих, і видих. Далі ми простукуємо все тіло. Наружна сторона руки йде вниз, а внутрішня йде вверх. І теж не затримуйте своє дихання, видихайте. Наружна сторона йде вниз, а внутрішня йде вверх. Груди. Тут по бокам йдемо вниз. Відходжу, щоб ви бачили, як я простукую. Сподіваюсь, мене видно. А тут йде вверх.
Спина. Плечі. А тепер заспокоїть.
А тепер руки розвели, з'єднуємо їх і відчуваємо, яка рука тепліша, яка холодніша, а може однаково. Це говорить про рівень енергії інь і янь, чоловічої і жіночої. Урівноважили самі себе, свої енергії. І тепер ми робимо такий вінт, стряхуємо застоявшуюся енергію і розподіляємо нову енергію по всьому тілу і по всім нашим енергетичним тілам. Тепер набираємо воздух і видихаємо вниз. І знов вдих. І зараз нахиляємося, поступово наповнюючи позвоночник повітрям енергії. І таких вдихів можна зробити 8. Вони неспішні, поступові, розподіляючи енергію по всьому тілу. І далі прохлопуємо ноги. Знов вдих і видих. Розслабили м'язи спини, рук, шиї.
І це дуже, я думаю, що це найпростіша вправа, яку можна зробити зранку, навіть на балконі. Якщо у вас немає змоги вибігти в парк, ну, я сподіваюся, вона у вас буде. <laughs> От. А тут сніжок і так добре, і хочеться щось зліпити вам. А що зліпити? Хотіла серце зліпити, але серце можна зліпити з двох кусочків. Ось у мене один є енергія жіноча і енергія мужська. Коли вони з'єднуються в балансі, бачите, у мене мужської більше. Оце діагноз, коли командир-командир. А можна ще додати іще енергію землі знизу. І ось у нас отаке буде сердечко. О, жіноча, чоловіча і енергія землі, Всесвіту, яка нас з'єднує. Ось вам сердечко. Друзі, займаємося і будьмо здоровими, не зважаючи на обставини. Обставини або нас вниз, або ми їх вверх. <laughs> Від нас залежить, як ми ставимось до обставин. І вони нас або закаляють, або вибирайте самі. А вам сердечко. До зустрічі!